На календарі шістнадцяте березня, понеділок, схід сонця о шостій годині одинадцять хвилин, захід о вісімнадцятій годині чотири хвилини. Тривалість дня одинадцять годин п'ятдесят три хвилини. Місяць у Козерозі та Водолії. Йде двадцять шоста місячна доба. Цього дня іменини відзначають Василь, Севастьян, Зіновій, Зенон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем шістнадцятого березня вшановується пам'ять великомучеників Євтропія, Клеоніка і Василиска, які постраждали за Христову віру. В народі кажуть, буває март за всі місяці варт. Март з водою, квітень з травою, а май з квітами. У цей день вшановується пам'ять протоієрея Петра Турчанинова. У минулі часи помітили, яка середина березня, таке й літо. У селян була традиція обходити навхрест поле, тим самим вказували, що сонцю ніколи відпочивати, потрібно і вологу вести, сніжицею поле поїти. З цього дня для городників розпочинається підготовка картоплі на посадку. А зараз якою буде погода шістнадцятого березня? За повідомленням синоптиків в Миколаєві та області, на зміну похмурому ранку прийде ясний день і хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не передбачається. Вітер північно-східний три-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря двадцять три відсотки. В Миколаєві вночі прогнозується від чотирьох до шести градусів тепла, а вдень потеплішає до плюс тринадцяти. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від двох до чотирьох градусів тепла, а денні коливатимуться у межах десяти-чотирнадцяти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс дев'ятнадцять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а мінімальна – мінус тринадцять і чотири морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки шістнадцятого березня? Овни. У першій половині дня будь-які справи зажадають мінімуму зусиль, однак і вигода від них буде незначною. Успішними будуть зустрічі, особисті побачення. Зверніть увагу на нерухоме майно.
Тельці. Хороший день для подорожей і прогулянок. Зірки не рекомендують активної діяльності в професійній сфері. У другій половині дня можливі душевне хвилювання і стреси. Постарайтеся проявити більше терпіння, уникайте різких суджень і висловлювань, про які потім доведеться шкодувати. Близнюки. Вірогідні фінансові труднощі. Сприятливий день для втілення задумів. У другу половину дня зверніть увагу на своє здоров'я, можливі загострення хронічних захворювань, травматизм. Проведіть вечір вдома в тісному сімейному колі. Раки. Всі справи так чи інакше будуть пов'язані з фінансами. Доведеться віддавати борги, займатися пошуками нових заробітків, допомагати близьким родичам. Постарайтеся більше відпочивати, відмініть всі візити, проведіть день у колі родини. Леви. Будь-які справи зажадають максимуму зусиль. Не надто успішно виявиться співпраця з діловими партнерами. Швидше за все, цей день пройде під знаком невирішених проблем у справах або в особистому житті. Діви. Сприятливий день для спільних заходів або колективного відпочинку. Постарайтеся провести більше часу на свіжому повітрі, займіться благоустроєм дачної ділянки. Терези. Несприятливий день. Деяка суєта і невизначеність зажадають великої зібраності і відповідальності, можливі конфліктні ситуації у спілкуванні з оточуючими. Рекомендується критичне ставлення до дійсності, відмова від непотрібних контактів. Скорпіони. День несе мир і відновлення рівноваги. Корисні прогулянки біля річки, озера, відвідування басейну або лазні. Не упускайте можливості завести нові цікаві знайомства. Відновіть стосунки з дітьми. Стрільці. Прекрасний день для спілкування з друзями, прийому гостей, розваг та веселощів. Сприятливий для індивідуальної та колективної творчості. Будьте обережні з фінансами. Увечері можливе загострення стосунків в сім'ї. Стримуйте емоції. Козероги. Будьте уважні, роблячи покупки, вірогідні обман або марна травма, трата грошей. Слід також утриматися від поїздок на базар, від споживання м'ясної їжі і спиртних напоїв, можливе отруєння. Постарайтеся більше часу проводити на свіжому повітрі. Водолії. День сприятливий для самореалізації, розкриття творчого потенціалу. Можливо, ви отримаєте важливе повідомлення, яке змусить вас відправитися в поїздку. Жінок чекає нове захоплення. Риби. Цей день присвячений розкриттю творчого потенціалу, любові. Улюблена справа принесе задоволення. День сприятливий для подорожей і активного відпочинку.
І це все на сьогодні. Вдалого вам трудового тижня і здійснення усього задуманого.